Вони жертвують власним часом, який могли б відвести веденню торгівлі та бізнесу, щоб зібрати необхідну допомогу для вояків, які зараз на передовій. Підприємці Калинівського ринку в черговий раз зібрали допомогу у вигляді речей першої необхідності – фруктів, солодощів, домашньої випічки та консервації. Як розповідає волонтер Галина Марчук, основною метою для їхньої групи волонтерів є постачання воякам свіжої домашньої їжі, яка, на думку жінки, нагадає хлопцям на передовій про рідну домівку.
Буде великий асортимент, там будуть голубці, капустка тушона з ребрами буде, начинка готова, печуть нам прямо в печі, будуть гречаники такі смачні. Ну і багато ще нам привезуть підприємці, які допомагають нам з міста.
Не забувають волонтери також і про технічне забезпечення, тому разом із вантажем відправлять військовим на передову прилад нічного бачення та зорову трубу.
Прилад не є з дешевих, прилад є, я думаю, це річ дорога, декілька десятків тисяч гривень вона буде вартувати. Є підзорна труба, котра також дуже сильно наших військових виручає, тому що вона на дуже велике далеке розстояння, ну, як кажуть, вичисляє.
Даний вантаж по рахунку є дев'ятим. Його планують доправити в села Піски та Славне, де перебувають бійці 24-ї бригади, які, як переконані волонтери, допомозі будуть раді.
Коли нашим хлопцям все доставляємо туди на передову, коли вони беруть той хліб, коли вони беруть всі ті домашні випічки, тобто вони цьому радіють, вони дуже раді нас, як волонтерів, бачити, тому що на сьогоднішній день, навіть коли я вчора позвонив на село Славне, де 28 бригада, четвертий блокпост розташований, то вони кажуть, що от коли ми останній раз у них були місяць назад, то вони кажуть: хлопці, за місяць у нас ще нікого не було.
Зараз волонтери займаються приготуванням нової допомоги.
Збираємо кошти, ми вже зробили асортимент меню, що ми будемо готувати. Там вже буде пасхальна така їда, будуть і пасочки, будуть галуночки, писаночки, будемо все-все пасхальне приготувати.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.